Доброго дня, дітки! А ви любите слухати казки? Я теж дуже люблю слухати казки. А ви мені допоможете пригадати казку? Чи пам'ятаєте ви казку, в якій був і півник, і двоє мишенят? Як звали мишенят? Що робив півник зранку? Що знайшов півник? Про що просив півник мишенят? А що робили мишенята зранку до пізнього вечора? А що робив півник? Коли спеклись пироги, що сказав півник? А що сказали мишенята? Як ви думаєте, чи правильно вчинив півник? Молодці, ви згадали таку українську народну казку, яка називається «Колосок». А зараз я пропоную вам намалювати ілюстрацію до цієї казки. Для роботи нам знадобиться водичка, пензлики, фарби, серветочка, тонований папір та фломастери. Спочатку намалюємо тулуб півнику. Ось так. Шийку, голівку та ніжки. Ось так. У півника яскравий грібенець, великий та тоненький дзьобик. Ось такий. Помаранчевою фарбою намалюємо гарний та пишний хвіст нашому півнику. Ось так, багато пірячка, а потім додамо різного кольору відтінків. Намалюємо крильце, теж яскраве і дуже гарне. Ось так. І тепер будемо додавати кольори до пір'ячка. Синенький, рожевий, ось так. Та жовтий, ось так. Ось, подивіться, скільки відтінків пір'ячка у нашого гарного півника. Домалюємо очко ось таке блакитне. Вийшов півник з будиночку та побачив золотий колосок біля свого будиночку. Ось такий, ось. Багато зернинок. Намалюємо з обох сторін ось так. Та вустючки ось так.
Візьмемо помаранчевий фломастер та домалюємо пір'ячко. Ось так. Так. Також обведемо зернята у колоска. Ось так. Їх буде дуже гарно видно. Так. Ось такий колосок у нас. Жовтим фломастером намалюємо сонечко. Блакитним фломастером намалюємо хмаринку. Сьогодні у нашого півника гарний яскравий день. І ми чекаємо ваших робіт. Вчіться з задоволенням, бажаю успіхів, до побачення!